Ось так живе цей чоловік. Ось там йому хтось палатку дав, але він каже, що вона замаленька. А оця краще. Ось так він в котлі цьому їсти готує, в котлованчику, цьому банячку. От на шнурочку воно висить. І ось тут над тим костром. Ось так воно висить, і він їсти готує собі. Тут в нього вода. Моліться за цього чоловіка, він глухонімий. У 8 років він онімів і оглох. Він не має житла. Я не випитував, бо дуже нелегко, непросто спілкуватися. Багато почитати, писати. Но знаю, що в нього дружина померла від раку, що він лишився на вулиці і вже декілька років, 8 років, здається, живе на вулиці. І просить, щоб знайти йому помешкання. Прошу вас, моліться за це, щоб Бог направив мене чи, можливо, когось побудив, хто зможе йому допомогти в житлі. Хай Бог благословить. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.